Так, всім привіт! Квадромото склад Київ. Нагадуємо, що до нас поступили отакі от лінхаї. Це Yamaha 170-й. Він йде вже з ручним пуском, так само, як і з електронним пуском, тобто або то, або то. Є освітлення, поворотники, тобто ця модель розрахована вже навіть на те, щоб її можна було поставити на облік в МРЕО. І ці моделі, в принципі, наскільки я вже чув, деякі люди вже їх і реєстрували. Замовляли сертифікати і реєстрували. Значить, задній супорт тут іде потужний, дискові задні гальма. На цих моделях з 200-х, скажімо так, з 200-х квадроциклів тут найкращі гальма з усього, що я катав. Тобто, якщо ви хочете надійний, класний і простий механізм, який буде не ламатися, а їздити, і досить простий і дешеве обслуговування, то це якраз вся от моделька М170. Це прям от пік. Значить, задня моноамортизація, цепна передача, повністю металева рама, повністю металевий захист дніща. Фаркоп в комплекті йде, широка резина з ґрунтовим протектором, можна по пісочку ганяти. Значить, поворотники і стопорі діодного типу. Є спинка. Багато людей питають, чи спинка, типа, що вона йде в одному рівні, чи не буде поперек битися об рамку. Друзі, ну я їздив, з жінкою їздив, ніхто нічим не бився, тому я думаю, що все гаразд. Якщо вам там якось анатомічно не підходить такий варіант, то можна купити просто кофер з сідушкою задньою, і він повністю перекриває весь цей ділянок. Але це якщо вам прям так хочеться. По передній частині металева губа, пластиковий молдинг, металевий логотип Linhai, оптика вся легко заміняема, діодного типу, яскраве освітлення. В цим питань, в принципі, немає, тут все чітко. Значить, охолодження, маленький масляний радіатор, незалежна підвіска, двойний А-образний рычаг, дискові гальма також у нас і тут наперед. В плані вприску тут стоїть на М170 моноінжектор, це такий типу карбюратор з електричною іглою. Тобто трішки ліпше поліпшився розгон. Тут у нас 12 коників має сам двигун. Двигун об'ємом 160 кубів. Сидіть, в принципі, зручно. Трішки більший вони зробили базу, ніж на 150-х. Ще на цих моделях додали широкі арки з отбойничками, тобто, щоб повністю крила закриті були з усіх боків. Ключик ось тут у нас спереду знаходиться. Маленька інформативна приборна панель показує передачі, показує поворотники, якщо стоянкове гальмо, ось воно, до речі, показує освітлення, все показує. По Тросик натягує задню частину, зараз я забув показати. Задню частину, яка отут тут просто блокує гальма. Так, по ширині коліс. Давайте пройдемось. Ширина задніх коліс у нас іде, так, де воно тут розписано? 22, 10, 10. Передня буде 22, 8, 10, якщо я не помиляюся. Так, 2, навіть 21, тобто трішки нижчий протектор. І навіть не 8, а 7, 10. Вони більш вузькі, але це для кермування, в принципі, це норма, якщо чесно, тобто нічого особливого тут немає. Нагадую, що на М170 йдуть не металеві, а легкосплавні диски. Ось такого типу. Дуже прикольно виглядає. От, в плані дизайну дисків тут все класно. В плані дизайну типу мордочки трішки ще нагадує 150-ту модель. Якщо так придивитися і викрутити ПТСР свій, то типа як этот, муравей. Так, квадроцикл прогулянковий, тобто розганяється до 65 км. Нагадаю, моноінжекторний вприск, розход палива десь 4-5 літрів на 100 км, тобто повного баку в 10 літрів вам вистачає на 200 км покататися. Є ручний старт, є електростарт, освітлення, поворотники, повністю обладнаний посадочними ділами, тобто тут у нас шкіряне нормальне сидіння, широке, також є спинка задня, яка зйомного типу йде. Два багажних відсіки, 22, 10, 10 задні колеса, 21, 7, 10 передні колеса, широкий протектор під ґрунт, під пісок можна їздити. Ну і сам по собі він, до речі, непогано виглядає. Виходять вони в двох кольорах на сьогоднішній день, це чорний і отакий от сірий. Це моделька в сірому кольорі. Доставочка у нас по Україні безкоштовна, без передоплати. Квадроцикл коштує 2550 доларів. Якщо ви наш підписник, підписуйтесь на канал. У нас канал новенький, тобто, якщо підпишетесь і замовите, зробимо вам знижечку, яку, скажемо, по телефону. Давайте так, щоб по-чесному. Тому, якщо вас зацікавила дана моделька, гарантія на неї один рік, доставити можемо будь-куди по Україні без передоплати жодної. Все, замовили, вдома розрахувалися по факту, коли перевірили. Якщо квадрик проїде побитий і не буде працювати, ви не будете розраховуватись. Давайте отак, щоб по-чесному. Нам нема сенсу відправляти неліквідну техніку. Ми працюємо для клієнта, на клієнта, а не питаємося знайти лоха. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо ваших дзвіночків. Пока-пока.